Василь Мулік. Конго, Донбас. Гвинтокрилі флешбеки. Аудіокнига озвучена на замовлення Дениса Романовського для популяризації сучасної української літератури і героїв, що боронять нашу землю від російських убивць. Не для продажу або використання на будь-яких комерційних платформах. Про них мало знають, ще менше говорять. Але вони є. Справжні, дивні і, чорт, небезпечні. Трошки смішні, трошки божевільні. Льотчики, професіонали, воїни. Вони працюють, вони воюють, вони гинуть. Вони так живуть. Українські вертолітники у війні на сході України та у миротворчій місії в Демократичній Республіці Конго. Їхнє життя, їхня служба, їхня робота, їхні емоції, надії та страхи, їхня вірність своїм та ненависть до ворогів, їхні злети та падіння у прямому сенсі. Терикони та вулкани, степи та джунглі, очима безпосереднього учасника подій. Драйв польоту та жах війни, ревіння турбін, свист гвинтів, димні хвости некерованих ракет. А ще гумор саркастичний, солоний, авіаційний. Це не спогади, не щоденник, не мемуари. Це флешбеки, гвинтокрилі флешбеки. Вертолітникам, які віддали своє життя за Україну, присвячую. другого травня дві тисячі чотирнадцятого. Руденко Сергій Сергійович, Грішин Ігор Іванович, Плоходько Руслан Володимирович, Сабада Олександр Борисович, Топчій Микола Миколайович. двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого. Бульдович Сергій Іванович, Кравченко Сергій Миколайович. тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого. Тихолоз Андрій Павлович. двадцять першого червня дві тисячі чотирнадцятого. Редькін Руслан Вікторович, Лисиченко Олександр Миколайович, Михайлик Володимир Георгійович.
двадцять четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого. Білкін Андрій Володимирович, Шингур Дмитро Васильович, Мазунов Руслан Олександрович. дванадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого. Арцеленко Дмитро Юрійович. двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого. Бірюк Олег Миколайович, Родіонов Антон Олександрович. двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого. Руденко Сергій Миколайович. двадцять шостого березня дві тисячі сімнадцятого. Волошин Євген Петрович, Мовчан Дмитро Васильович, Кандул Роман Григорович. двадцять дев'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого. Мазепа Ігор Ярославович, Попенко Владислав Валерійович, Романюк Василь Миронович, Дацюк Павло Юрійович. Вічного польоту.